Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу з вами більш докладніше поговорити про нову гру. Ну, точніше сказати, вона не зовсім нова, тому що в цю гру ми грали з Юлією, з Юлією Немінською ще раніше. Це було десь роки чотири або п'ять, я не пам'ятаю, то було ще дуже давно, і я ще не була на той час блогером. Зараз Юля зробила для нас сезон українською мовою, і вона його веде цю, веде цю гру на своєму каналі, на другому україномовному каналі. І я з задоволенням, знаєте, це як спогади, які колись я відчувала, коли грала з Юлею. Але, я ж кажу, було так давно і грала вже зовсім з іншими процесами. Я навіть не пам'ятаю, з якими я то грала. На той момент, мені здається, спочатку було тридцять завдань, потім Юля якось дописувала. Зараз вона розповідала нам, що їх загалом буде п'ятдесят. п'ятдесят завдань. І все крутиться біля цифри триста. Ну, дуже прикольна гра. Я з таким, я пам'ятаю, з таким задоволенням грала е, і чекала кожен. Тоді вона казала, що то не завдання, то шаг в неї був, здається, якщо я не помиляюся. Шаг один, шаг два, шаг три. І було, ну, як крок українською, бо то ми грали з нею ще коли, і то на, на її російськомовному каналі. Зараз це українська версія, <laughs> триста хрестиків і більше українською мовою. І давайте розпочнемо. Я обіцяла дівчатам більш докладніше розповісти, як я граю, що я беру з собою, які завдання нам Юля дає. Зараз я спочатку, певно, вам ще трішки, трішечки інформації розповім. Якщо хтось хоче долучитися до цієї гри, ви можете з будь-якого любого завдання до нас долучуватися. Гра дуже цікава, дуже весела. Юля три рази на тиждень веде ефір на своєму україномовному каналі. Кожного вечора о восьмій годині вечора по Києву. Я вже сідаю дивитися Юлю в сьомій годині по своєму часі, по Берліну. І вона нам розповідає кожний раз, кожний ефір, яке будуть завдання. Ми всі разом сидимо, це завдання виконуємо, шиємо. Ну, якщо, наприклад, це завдання не дуже велике, бо там були і не маленькі завдання, кількість хрестиків. Ну, давайте про все поступово я вам буду розповідати. Я думаю, що загальну інформацію я розповіла. Приходите на канал до Юлі Немінської, обов'язково посилання я лишу на її канал, дивитеся ефір, чекаєте завдання, разом з нами вишиваєте. Якщо ви не встигаєте вишити завдання в повному обсязі, нічого страшного, Юля за це не сварить. Скільки у вас виходить, скільки виходить, стільки виходить, вишиваєте, як, як получиться, то таке. Е, ну, я ж вперта, ви ж мене знаєте, я собі легких шляхів не шукаю, і тому я вишиваю <laughs> по максимуму. Давайте розпочнемо. Я зараз всю купу своїх процесів принесла, які приймали участь в цій грі. Ну, поки у нас сім завдань вже виконано, ну, в моєму В моєму обличчі, скажімо, сім завдань вже виконано, я все зробила. Я хотіла раніше це відео випустити, але в мене був борг. І через те, що в мене був борг, я ніяк не могла випустити завдання, тому що я застряла на другому завданні. Зараз візьму мою дівчину Конотоп, і саме з цією дівчиною я розпочала грати з Юлією з першого, з першого завдання. Перше завдання в нас е, звучало так, що треба взяти три кольори, три нитки трьох різних кольорів і вишивати ними. Я вишивала там, виходить, взагалі десь плюс-мінус було триста хрестиків, по сто хрестиків, ну, кожного кольору, скажімо так. Я це завдання дуже швидко виконала, там навіть більше я нашила, ніж треба. Друге завдання в нас було таке, що треба день, в той, який ви дивилися, подивитися, яка дата. Я якраз дивилася, ну, дівчата, так як Юля ефір вела двадцять восьмого числа, треба було двадцять восьме число помножити на сто, і вийшло дві тисячі вісімсот хрестиків. Саме на цьому завданні я просто потухла, <laughs> як кажуть. Я полюбляю, ви знаєте, великі якісь там норми, але коли я маю вільний час. Юля сказала, казала, що нічого страшного, можна, там вона дві тисячі вісімсот можна було додати, відняти, так, як собі хотіли. триста хрестиків, ну нормально, триста то у нас та цифра, яка в нас фігурує в кожному завданні майже. І вона сказала, що якщо дуже багато, дві тисячі вісімсот можна відняти триста і вишити на там, дві з половиною тисячі. Ну, я думаю, що ті триста дуже важливої такої ролі не грають в нашій сумі, чи то дві з половиною, чи дві тисячі вісімсот, плюс-мінус, ну для мене особисто. І через це я вирішила, що я нічого додавати чи віднімати не буду. Я просто хоча б вишию дві тисячі вісімсот, які нам випало на завданні. Так само я вишивала ті дві тисячі вісімсот на дівчині Конотоп. І друге завдання щось далося мені дуже так важкувато. Я відклала друге завдання, потім перейшла на третє завдання. Ну, третє завдання якраз випало теж немаленьке. На третьому завданні я вирішила поміняти, відкласти дівчину Конотоп і поміняла, взяла іншу роботу на завдання номер три. Я взяла Carling Manning Design, вона дуже легко вишивається, дуже швидко, ну хоча Конотоп так само вишивається дуже швидко. І м- третє завдання в нас було таке, що треба було подивитися години і хвилини, коли ти дивишся або запис, або ефір, і додати до нього триста хрестиків. І так вийшло, що дівчатам там випала щось сума, ну, плюс-мінус там чи вісімсот, чи сімсот щось було хрестиків. Тому що ефір був о восьмій годині, завдання Юля дала була восьма, щось п'ятнадцять, ну, десь так, плюс-мінус, скажімо. І, і там виходить як, треба було двадцять помножити на Господи, ну, наприклад, вісімнадцять хвилин, двадцять годин помножити на вісімнадцять хвилин і додати триста. А в мене вийшло так, що я дивилася вже після дівчат, коли ефір закінчився, це вже було пізно, було двадцять один, щось п'ятдесят з чимось, і мені треба було це все помножити, у мене якось вийшло тисяча з копійками, і ще додати е, триста. Взагалі, в мене вийшло по третьому завданню, мені треба було вишивати тисяча триста двадцять дев'ять хрестиків. Я собі це записала. Якщо ви чуєте цокання, то Адам біля мене, бо якщо мама дома, то Адам, то мій хвіст. Так що, якщо він буде гавкати, гарчати, цокати, не звертайте увагу, то привіт вам всім від Адама. І третє завдання мені дуже швиденько так виконалося. І я так собі вирішила ще на той час, що третє завдання, якщо я його виконала, перейду плавненько до другого завдання і буду вже дошивати той борг. Там в мене по борг по канатопу по другому завданню лишився чи вісімсот хрестиків, чи дев'ятсот, щось така сума була. Ну, я вам це в вишивальних тижнях розповідала, але хоча я знаю, що не всі дивляться вишивальні тижні, через це мене дівчата просили, я ж кажу, більш докладніше розповісти про гру, як я її проходжу. І зараз я вам по кожному процесі пройду окремо, по завданням, і через це я вам розповідаю хронологію, як я що за чим вишивала і що як мені давалося, свої емоції на той момент. Третє завдання я виконала дуже швиденько. Четверте завдання в нас було, мені здається, простіше. Якщо я просто можу місцями переплутати, там, наприклад, завдання, які були. Там було просто триста хрестиків, треба вишити було на любій роботі. Я так само ті триста хрестиків дошила ще до того, що я вишивала тисяча триста двадцять дев'ять на Carling Manning Design. Так само на цьому процесі я вирішила і дошити ті триста хрестиків, які в нас було по завданню чотири. І по третьому, по третьому, четвертому завданню я дуже швиденько так все закінчила. <clears throat> Потім пішли п'ятий, шостий і сьомий. Сьомий якраз я тільки закінчила вчора і борги дошила вчора. До сьомого ми зараз повернемося. П'яте завдання. П'яте завдання я взяла з собою на ефір. Я ще не знала, яке буде завдання. Я взяла з собою на ефір е, свій хеллоуінівський процес. Якраз він мені випав на той момент в моїй вишивальній грі в друїдах. І я думаю, ну якраз повишиваю його, послухаю, скільки там нам треба буде відшити по цьому процесу. І завдання номер <clears throat> п'ять. Завдання номер п'ять, так, <clears throat> було так. Було таке. Треба було порахувати, скільки лапок, котиків, песиків, хом'ячків, чи яка там тварини, які живуть, там, якщо рибки, там поштучно ми їх рахували. Треба було порахувати, скільки лапок <clears throat> в домашніх тваринок, які живуть з вами.
І треба було помножити цю кількість на номер будинку або квартири і додати триста. У мене хом'як, в якого чотири лапки, і Адам, в якого чотири лапки. Ну, якщо там домашніх тварин не було, Юля сказала, що можна порахувати взуття, скільки стоїть в коридорі взуття, яке використовується саме зараз. Ну, в коридорі саме. По сезону, які ви носите, які ви вдягаєте по всі, всієї родини. У мене були і собачка, і хом'ячок, і через це я порахувала, і в мене так вийшло. Квартири в нас в Німеччині взагалі квартир номерів немає, нумерації в нас йде по, по прізвищу. Наприклад, будинок номер дванадцять, у нас чотири поверху, на кожній, господи, клітці, ну, в коридорі у нас на кожному поверсі по дві квартири. Я не знаю, як в інших будинках, бо я тут мало де, як кажуть, шлялася. <laughs> Я ніде не ходила, я не знаю, по гостям я мало ходила, ну там, де я була в гостях, там так само по дві квартири було. <clears throat> І в нас, наприклад, квартира наліво, квартира направо і прізвище. Все. А будинок у нас у всіх однаковий, номерів квартир в нас немає. Через це я помножила номер свого будинку на вісім і додала триста. Там в загальному виходить дванадцять на вісім, вісім, дев'яносто шість і плюс триста, там щось триста дев'яносто шість було хрестиків, мені треба було вишити на, по цьому завданні. Я це дуже швиденько зробила, виконала, з цим завданням я справилася дуже легко. Це було четверте, так, завдання? Три, чотири, ні, п'яте. Раз, два, три, чотири, п'яте завдання. Так, брешу, п'яте завдання ми рахували лапки. Шосте завдання в нас було, треба було піти до самого переглядаємого, я не знаю, улюбленого, чи просто до блогера треба було зайти, подивитися кількість переглядів на останнього його відео і додати триста. І я, знаєте, я не можу сказати, що хтось в мене найулюбленіший, щоб я так дивилася прямо от такого, в мене немає, я не можу сказати, що, наприклад, Юлю я дивлюся і люблю більше, ніж я дивлюся Любу, чи Олю, чи, я не знаю, там Галю Свірєпкіну, або Люсік вишиває, або Аллу Бондар. Ну, у мене багато дівчат, яких я дивлюся, і вони просто, знаєте, коли ти дивишся, кого дивився останнім, я не знаю, як, ну, я, мені здається, що всіх так, так? Ютуб просто підтягує нагору того блогера, який в тебе ем, останнім часом більше дивився, чи останнім часом якось останнім дивився, ти дивився його. І в мене так вийшло, що в списку стояла перша Люба. І я дівчатам сказала, це не означає, що я когось люблю більше <laughs> або когось люблю менше. Я просто зайшла на першого блогера, який був у списку, передивилася останнє відео, скільки було в Люби переглядів, там було, здається, чотириста одинадцять, додала триста, сімсот одинадцять хрестиків мені треба було вишити на шостому завданні. І шосте завдання я виконувала А, щоб то не збрехати, господи, мені здається, шосте завдання я виконувала. Так, шосте завдання я виконувала на цьо-, на цьому процесі, на е, своєму семплері Україна. Якраз вийшло, мені треба було вишити сімсот одинадцять хрестиків, але я там перешила, вишила набагато більше, ви бачите, тут майже дев'ятсот сорок вісім хрестиків зроблено якось. І я, мене не завжди виходило в день в день виконувати завдання. Ті завдання я виконувала, як мене получалося, як виходило, скільки в мене було часу. Якщо завдання було маленьке, я верталася до тих боргів, які мені треба було дошити, наприклад. Я все поверталася до другого завдання, тому що друге завдання, я ж кажу, мені далося дуже тяжко. Його буквально вчора я закінчила, доробила, і через це, я ж кажу, сім завдань пройдено, і я вам відразу, поки я пам'ятаю завдання, бо дуже багато накопичувати завдань не хочеться, але якщо буду одне-два знімати, я, ну, нема що дуже багато вам розповісти. Буде дуже коротеньке відео. І я так собі вирішила, поки, знаєте, я ша-, крок за кроком я пам'ятаю більш-менш, які завдання, де і як я робила, то потім, коли, знаєте, вже цей ланцюжок в мене починає обриватися, я починаю плутатися в завданнях, де що я вишивала, що то вже час, знаєте, то мені дзвіночок, що треба знімати відео, показувати, тому що я спочатку думала просто зняти п'ять відео, п'ять, п'ять відео по десять завдань, але я до десяти завдань я боюся, що мій мозок щось втратить, бо я ж кажу, у мене часом я вже аж лякаюся, що в мене щось з пам'яттю таке стало, чи то з віком стає, чи то після, як кажуть, пам'ятаєте раніше, то все корона винувата, так ото воно є. <laughs> Хто, хто винуватий? Корона, що пам'яті зовсім вже нема. <coughs> Хоча я намагаюсь ту пам'ять тренувати все одно. І через це, думаю, так як поки я ще більш-менш пам'ятаю завдання, я вам все ті сім завдань розповім, бо дівчата чекають, вони питали. В своїх вишивальних тижнях я дуже багато не розповідаю, тому що кому цікаво, кому не цікаво. Тому ці, цю гру я вирішила все ж таки винести окремо, в окреме невеличке відео, щоб вам все розповісти. І шосте завдання, шосте завдання в нас виконувалося на семплері, як і сказала. І буквально в п'ятницю, останнє завдання номер сім, я дивилася з дівчатами е, тільки кінцівку, тому що по п'ятницях в мене зараз так виходить, що мені я слухаю лекції, і в восьмій годині вечора я не можу знаходитися з дівчатами на ефір, я під, приходжу якраз під кінець, там, може, десь останні двадцять-тридцять хвилин я з дівчатами. Мені, знаєте, як для людини, яка постійно запізнюється в п'ятницю, ну, часом буває в такі дні я запізнююся, тому що домашки дуже багато часом задають мені. І я інколи просто втрачаю час і Якось засиджусь допізна з домашкою, і потім дивлюся, господи, дівчата вже ж на ефірі, а я сижу тут, страдаю фігнею. І, ну, частенько я запізнююся на ефір до Юлі. Було пару разів, що я прийшла вчасно, не запізнилася, але в більшості я приходжу пізніше, і Юля мені, <laughs> як злосному опіздуну, постійно нагадує це, якщо щось, то я кавіркою слово, щоб просто посміятися, тому що я не можу, не знаю, як я себе по-іншому називати, тому що я постійно запізнююся до дівчат. І останнє сьоме завдання, повертаємося знов до дівчини Конотоп. Останнє сьоме завдання було, в нас треба було, е, господи, що ж у нас там було? А, ми складали всі цифри в номері телефона, е, все докупи збирали і до нього додавали сімсот п'ятдесят хрестиків. Юля пояснила, чому сімсот п'ятдесят, вона пояснити не може, не знає, ну, то їй така цифра подобається. Нам чим більше, тим краще інколи буває вишивати. І в мене вийшла сума вісімсот одинадцять. вісімсот одинадцять хрестиків мені треба було нашити по сьомому завданні. Я знов повернулася до Конотоп, тому що я хотіла, по-перше, борги віддати по другому завданню. І я хотіла виконати вісімсот одинадцять хрестиків, які були потрібно, треба було вишити на сьомому завданні. До понеділка я вже вільна. Понеділок не за горами вже завтра, так як сьогодні неділя. Замість того, щоб знімати вам тег, я знімаю, хочу розповісти вам про цю гру. Ще зараз я, певно, ще одне невеличке відео зніму для вас. Я думаю, що замість тегу ви отримаєте два не дуже великих відео, але я хочу ще розповісти вам про шопер. Я обіцяла дівчатам показати ближче свого коржика хеллоуінівського. По, по Конотопу, знаєте, я ще трішки відійду від теми гри, так як сьоме завдання я вам розповіла. Ми склали всі номери, які є в, телеф... в номері телефону, додали сімсот п'ятдесят, вісімсот одинадцять хрестиків і борги повернуті. Зараз на е, яку дванадцяту годину неділі десятого листопада в мене боргів по цій грі немає. Завтра в нас буде вже е, нове, новий ефір. Юля нам розповість нове завдання, що нам треба буде виконувати по роботах, скільки нам треба буде вишивати. А на рахунок Конотопу я ж все мала сумнів. В мене по цій роботі, як ви бачите, я підходжу до фінішу. Лишилося зовсім небагато, шматочок тут і тільки кросівки лишилися. В дівчини це менше, ніж дві тисячі хрестиків мені лишилося. Спочатку я думала відкласти цю роботу на кінець. Думаю, зараз якраз завдання всі виконані, все зроблено, я відкладу цю роботу.
І ну, якраз на наступний тиждень, може, закінчу. Хоча і є можливість закінчити її на наступний тиждень, але до чого я повертаюся? Я все нила і піднивала, скажімо так, що я маю сумнів, яку наступну дівчину брати. У мене зараз два фаворити, я вам це вже розповідала. І по Конотопу, як я її закінчу, на її місце прийде стовідсотково інша робота, яка, інша дівчина, яка буде також приймати участь в грі триста хрестиків і більше. Але я мала сумнів саме, яке місто брати після Конотопу. Це буде Чорнобаївка або Лисичанськ. Бо Лисичанськ я хочу для себе, Чорнобаївку дуже хоче моя сестра. І я щось в вишивальному тижні в останньому вам розповідала, що ми з сестрою два скорпіони, у мене сьомого листопада день народження, а у моєї сестри шістнадцятого листопада день народження. І я щось так думала, думаю, до дня народження я її вже не встигаю вишити і передати. Ну, якось не було таких планів і таких замовлень не було від моєї сестри, не поступала. На той момент, коли я планувала це робити сама для себе, знаєте, для неї. І приурочувати до дня народження, ну, не було ніяких планів. І буквально сьогодні я зранку прокинулася і дивлюся, вже є від Галі е, коментар, яка радила мені, <laughs> дякую величезне Галю, вона радила мені, що а чому не присвятити старт Чорнобаївки саме в день народження своєї сестри. Якраз розпочнеш день народження сестри і буде подарунок для сестри. Дуже гарна ідея, дуже слушна ідея, дуже дякую за це. І я все ж таки все вже вирішено, я все ж шістнадцятого листопада на день народження своєї сестри зроблю новий старт саме Чорнобаївку і вишию ту дівчину таку, вона така дуже загадкова. <laughs> Ну, для мене вона така страшненька. Моїй сестрі дуже подобається. Ну, у мене сестра така, знаєте, борець. Вона, ми характерами з нею зовсім різні. Якщо я більш спокійна і така лагідна, знаєте, як то я та лиса, можна сказати, <laughs> що мені вона підходить. А моя сестра от така, знаєте, <laughs> трішки не те, щоб агресивна, ні, ну у неї такий бойовий характер, вона мовчати не буде, плакати теж вона сильно не буде. Вона скаже все, що вона про тебе думає, і їй фіолетово, як там що відбувається, вона свою думку викатила, а ти там хоч розцвітай, хоч не розцвітай, то вже твої проблеми. Ну, це як зразок, я вам кажу. Вона в мене така. Ну, вона ж не зря в нас закінчила університет ем ве де і працює зараз вона військовослужбовець. Ну, знаєте, то таке <laughs> характер каже сам за себе. І через це вона, їй вона дуже сподобалась. І величезне дякую за таку пораду, Галю. Я обов'язково розпочну ту дівчину шістнадцятого листопада.
Що ж, <laughs> приурочимо до дня народження моєї сестри, будемо далі ту дівчину вишивати в грі, в Юліній грі триста хрестиків і більше. Трішки води вам налила, своїх думок вам розповіла, показала, що за чим я вишивала. Поки що в мене в цій грі приймають участь чотири роботи, взагалі-то п'ять. Я, так як в мене ротація п'ять основних процесів, то п'ять робіт, які приймають в цій грі. Єдине, що може додаткова шоста, то що я для себе на день народження розпочала сьомого листопада. Е, але поки що в планах щось таке додаткове. Єдине, що я ж кажу, новеньке буде після шістнадцятого листопада, ще буде одна нова робота. Щось в мене під кінець року я скорочувала, скорочувала всі свої борги, хвости і все решта, я зараз знов з їх, знаєте, розпліджую, <laughs> ну, розмножую, скажімо так. Ну, а що робити? Якщо хочеться, якщо потрібно, якщо бажається, знаєте, я прийшла до висновку, треба робити саме в той час, коли маєш бажання, коли хочеться. Якщо нема бажання потім, як я себе била по руках через складку вишивати, не треба, бо тебе багато, потім. І що, вона зараз лежить, і так, вона мені подобається, але рука поки що не тягнеться до неї, я вже вам це розповідала. То через це я так собі вирішила, якщо щось бажається, треба робити. І яка різниця, як кажуть дівчата, то сто відсотків я підписуюсь під вашим кожним словом, ця робота буде лежати розпочата чи запакована. Єдине, що розпочату твої нащадки, якщо ти крякнеш десь, ну, не, не, мож, не зможуть продати, просто викинуть. А, а з іншого боку, ніхто не знає, скільки то коштує, і то тільки цінність для нас, особисто для нас, коханих, і нам вже потім буде глибоко, як кажуть, фіолетово, що будуть робити наші нащадки з нашими роботами. А зараз, поки ми живі, <laughs> у нас багато планів, у нас багато різноманітних бажань, треба їх виконувати. Знаєте, як кажуть, дорога ложка к обіду. Я забула, як, не знаю, як то українською буде. Дорога ложка до обіду. <laughs> Щось приблизно таке, і треба ем, виконувати свої бажання себе коханої саме зараз, коли ти це бажаєш. Ну, я так думаю, тому що ми жінки, ми часом буваємо непередбачувані. Ну, а що робити? На то ми й жінки, <laughs> щоб виконувати свої бажання і щоб виконували наші хлопці наші бажання. Ну, а наша вишивка – це наше друге життя, скажімо так. Ну, як для мене, я свої, свої думки кажу, що моє хобі – це, це таке, ну, друга частина мого життя, скажімо так, яка невід'ємна. І я так собі вирішила, що якщо мені бажається кохання, то я собі буду балувати. Бо вишивці балувати ми можемо себе тільки самі. Все, щось я пішла філософствувати, як завжди. Ну, юна така юна, ви ж мене знаєте. Давайте будемо закруглятися. Сім завдань по вишивальній гри триста хрестиків і більше я вам розповіла.
Що за чим, скільки я вишивала, які були проблеми, <laughs> які були перепони. Ну, у мене перепона була тільки одне. дві тисячі вісімсот хрестиків на другому завданні, ну, я все виконала. Я зі всім справилася, так що чекаю тепер понеділка, коли Юна, е, Лю, Юна, <laughs> Юля нам розповість, е, яке в нас нове завдання, і буду з задоволенням виконувати далі. І я так думаю, що п'ять-сім наступних завдань я вам знову буду розповідати, як я проходила цю чудову гру. Так що, якщо в когось є бажання до нас доєднатися, приходьте на ефір до Юлі, отримуйте завдання і вишивайте в нашій чудовій компанії. Юля, величезне тобі дякую за таку чудову гру. Дівчатка і хлопчики, величезне вам дякую за чудову компанію. В компанії в нашій вишивальні вишивати завжди весело. Приходьте до нас, приєднуйтесь до нас. І всім огром... величезне, величезне дякую за те, що були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.